Вітаю вас в ефірі Першого національного «Про головне», програма, що робить події зрозумілішими. Благодійна допомога для АТО більше не обкладатиметься податками. Закон про це підписав президент. Сьогодні ми поговоримо про те, як виконуються інші критично важливі для армії рішення влади. 11 липня концерн «Укроборонпром» мав надати РНБО новий варіант держзамовлення підприємствам вітчизняного оборонного комплексу. 26 серпня уряд санкціонував невідкладне викуповування всієї військової техніки, яка виготовляється концерном і знаходиться на його складах, і негайне поставлення її в зону бойових дій. У студії Сергій Пінькас, заступник гендиректора «Укроборонпрому», Юрій Бірюков, один з найвідоміших волонтерів, що допомагають армії, засновник групи «Крила Фенікса». Вітаю вас. Вчора міністр оборони Валерій Гелетей заявив, що вивчається, як працюють та як здатні працювати заводи держконцерну «Укроборонпром». Ну і що мене здивувало, це слова про те, що ми повинні знати, що потрібно зараз українській армії, зазначив міністр. А що зараз не знають? Який зараз стан з озброєннями, пане Юрію? Ви фактично аудит цей проводили?
Ну, они зачастую как раз не знают, что есть, и очень часто не знают, что нужно, потому что в основном пользуются инструкциями и нормативной базой 60-х, 70-х годов. И когда обнаруживаются экземпляры стрелкового оружия с 43-го года, 44-го года, но при этом по документам значится, что все же есть. Поэтому да, они, к сожалению, не всегда знают ситуацию.
Петро Порошенко в інтерв'ю телеканалам сказав, що 60-65% техніки на передовій було знищено, і заміна цій техніки, за словами президента, вже є цій техніці. Прокоментуйте, будь ласка.
Ну, насчет того, что много техники пострадало, это да, правда. Насчет того, что вот замена уже есть, пока так особо не фиксировал. То есть по ряду бригад там ситуация с техникой более не менее нормальная, по ряду бригад она грустная и катастрофичная.
Тобто, взагалі без техніки підрозділ перебуває?
Возможно, ну, не совсем без техники, но та же 25-я ВДВ, которая достаточно долго там на передовой, у нее почти вся техника погибла, и, в общем-то, их сейчас выводят на восстановление боеспособности. Возможно, им что-то вот предоставит Укроборонпром.
Пане Сергію, я знаю, що працюють виїзні ремонтні бригади в зоні АТО. Тобто, наскільки вони справляються з ремонтом техніки, чи є там що ремонтувати?
Ну, давайте трішки з інакшого боку подивимося на цю проблему.
Ну, давайте подивимось, власне, от спочатку з цього боку, а потім перейдемо про інші речі поговоримо.
Добре, добре. Коли є пошкоджена техніка, відповідно до певних абсолютно там давно вже складених нормативів, проводиться її дефектування військами, Міністерства оборони, там, відповідними підрозділами. І ця вся техніка розподіляється на три групи. Перша група, яка може бути відновлена безпосередньо Міністерством оборони з незначними пошкодженнями. Друга група – це та, яка може бути відновлена саме виїзними бригадами. І третя група, яку неможливо відремонтувати в польових умовах, вона повинна бути відвантажена безпосередньо до виробничих приміщень Укроборонпрому для послідуючого ремонту. Для того, щоб збільшити можливість Міністерства оборони щодо дефектації та ремонту техніки, ми збільшили вже за 2 тижні вдвічі кількість присутності саме виїзних бригад. Тобто, якщо раніше було 12-15, сьогодні, вірніше вчора по факту їх вже було 30, і ще 5 готуються до виїзду. Окремо ми забезпечили наявність виробничих потужностей та безпосередньо фахівців на самих заводах. І співпраця наша відбувається таким чином, що та техніка, що нам доводиться для ремонту, вона фактично ремонтується або ну, бувають такі ситуації, коли, наприклад, нема запасних частин. Історично так склалося, що їх нема в Україні. Шукаємо, виготовляємо самі, та десь запозичуємо, знімаємо з так званих донорів, але триває робота в цьому напрямку. Тому що стосується наявності техніки, це не компетенція Укроборонпрому, це є люди, які цим займаються, Генштаб та Міністерство оборони. Стосовно ремонту, всі завдання, які перед нами сьогодні ставляться, вони в строк, відповідно до навіть ще не укладених угод, а виключно усних домовленостей, оскільки укладання договору – це значно великий термін роботи, даби не ускладнювати ці питання, ми ремонтуємо, передаємо безпосередньо воякам.
Як підприємства вашого концерну зараз завантажені? В основному це ремонт, модернізація існуючих зразків озброєнь чи виробництво нових, яких так само військо потребує?
Наші підприємства на сьогоднішній день займаються абсолютно всім спектром виробничих справ. Ми займаємося і розробкою нових озброєнь, але їх доля абсолютно незначна, да? Бо ми розуміємо, що основним для нас є кількість техніки. Кількість техніки абсолютно зрозуміло, що можливо забезпечити за рахунок або ремонту тієї, що постраждала, або модернізації тієї, що існує з радянських часів на складах або Міністерства оборони, або у надлишковому майні, яке може зберігатися на території заводів, територіально зберігатися на території заводів. Тому основний акцент – це дійсно модернізація та ремонт техніки, що була створена ще до нас.
Пане Юрію, ну ми на параді 24 серпня бачили якісь нові зразки озброєнь, БТРи, автомобілі. Краще воювати старим, модернізованим, чи вже закуповувати зараз, використовуючи те перемир'я, так зване, яке є, постачати на озброєння, новітні зразки.
Нет, так Но вопрос же заключается в том, что его ж нет, этого нового вооружения. Его хотели бы закупить, но оно же не лежит нигде на складе, там сотни БТР-4Е.
А про 500 танків на заводі Малишева, це все чутки.
Их изготовить.
Ну, зараз пан Сергій прокоментує.
Поверьте, я таких легенд и историй слышал достаточно много. В первое время я даже срывался с места и несся там на очередной склад, потому что вот очередные волонтеры или очередные активисты местно обнаружили 27, по-моему, танков Т-64, вот тоже рядом с Николаевом. Но танки по факту там стоят, это крымские танки. Но они в нерабочем состоянии, в ближайшем обозримом будущем они не смогут ездить. Поэтому рассказов много, но по факту потом выясняется, что, увы, эта техника не работает. На параде были образцы техники. Там были БТР-4Е, были БТР-80, которые не являются новой техникой. Был десяток КрАЗов «Кугуар», который производится не в Украине на сегодняшний день. Был один «Спартан», который не производится в Украине на сегодняшний день. Вот, собственно, вся техника, которая была на параде. Там ничего такого вот выдающегося не показывали.
Тобто наш пріоритет – це ремонтувати пошкоджене і модернізувати те, що зараз гниє, там ржавіє на складах.
Совершенно верно.
А цього дуже багато, я так розумію.
Совершенно верно. Мощностей по производству новой техники, насколько я знаю, не так много. Мы не можем сейчас тысячами их делать в месяц.
Якщо дозволите, ви сказали, що прокоментувати.
Да, будь ласка.
Треба дещо розрізняти історичну складову українську. Заводи Укроборонпрому були передані 2012 року, саме як керуючі компанії. До цього ці заводи належали до Міністерства оборони, і коли було питання надлишкового майна, саме це майно Міноборони було зосереджено або безпосередньо на їх складах, або на складах підприємств, які їм були підпорядковані. Коли підприємства були передані, саме надлишкове майно з точки зору власності залишилося в Міністерстві оборони, і воно так і стоїть там. І в тому є проблематика, що приходять звичайні люди, заходять на завод, бачать, що там стоїть там 300 танків, але відношення до цих танків концерн фізично, юридично жодного немає.
Тобто належить ця техніка Міноборони.
Міноборони. Тому є на сьогоднішній день певні зрушення. Вони
А чому вона там стоїть досі?
надлишкове майно. Це майно, яке не було або на озброєнні, або не використовувалося, або невідповідної категорії. Дивіться, є декілька категорій техніки. Якщо ми кажемо про четверту, то це металобрухт. Якщо ми кажемо про другу, то це 85% готовності. Тобто законсервували колись, так, приїхали, там акумулятор змінили, фари поставили і поїхали. Коли ми розпаковували, були такі факти, 85% готовності техніки, виварювали кришку, люку, заглядали всередину, а там нічого нема.
То
Тобто все це надлишкове майно, воно зараз негайно не може бути поставлене на озброєння української армії.
Нет. А само название.
Тобто ваші підприємства мають попрацювати з цим.
ми на сьогоднішній день вбачаємо в надлишковому майні сировинну базу, тобто є корпус танку.
Все, да?
Дайте нам, будь ласка, цей корпус танку, ми його забезпечимо необхідним технічним обладнанням, і він вийде, буде працювати. Додатково ще використовується, проблема ж значно ширша. Нема запасних частин. Наприклад, танк Т-64 не виробляється запчастин на нього.
В Україні?
Що треба робити? В Україні також.
А де треба закуповувати?
Нема танк,
Самим треба
Это
скільки років
поставити.
ж танки производства 60-х, 70-х годов.
йому?
К ним уже не делают запчасти многие годы. Ну и плюс само понятие – это избыточное имущество. То есть никто ничего хорошего в категорию избыточного имущества, ну, не записал бы. То есть туда записывали.
Краще би продали, да?
Да, то есть его туда записывали то, с чем уже непонятно, что делать. Его и продать достаточно сложно, потому что в таком виде оно не нужно никому. И сделать с ним ничего не получается.
Ну, є така процедура щодо використання автомобілів або техніки донорів. Що це таке насправді? Це можливість зняти будь-яку запчастину, що потребує ремонту на інший, з тієї, що стоїть саме в цьому надлишковому майні. Це забезпечує певну інтенсивність виробництва, але і на таких питаннях також є певні складності, чисто бюрократичні. Бо це майно, це власність держави, там є процедура списання, і ми дуже часто стикаємося з такими складностями.
Пане Юрію, в інтерв'ю «Українській правді» від 10 вересня ви сказали, що на базі Укроборонпрому стоять 6 підготовлених до експорту одиниць потрібної вам техніки. Це, очевидно, йдеться про укомплектацію батальйона «Фенікс». Ніяк не можете забрати. Чи вирішилася ця ситуація?
Ну, 14, по факту 12, и вот час назад в генеральном штабе опять имел общение насчет этой техники.
А що це за техніка?
Укроборонпром уже давным-давно готов ее передать, а все никак Министерство обороны не оформит все необходимые процедуры. Это самоходные артиллерийские установки 2С1.
Добре, а як це тоді відповідає постанові уряду від 26 серпня, де йдеться, що невідкладне викуповування Міністерством оборони Нацгвардії всієї військової техніки, яка виготовляється Укроборонпромом, знаходиться на його складах, негайне поставлення її в зону бойових дій?
Так вот, со стороны Укроборонпрома как раз никаких возражений не было. Я им позвонил в середине августа месяца, еще до вот этого постановления. И со стороны Укроборонпрома мы этот вопрос решили за 15 минут. Два телефонных звонка. Но все равно, ну, бумаги-то нужны, не можем же мы туда просто приехать и, ссылаясь на какие-то законодательные акты, просто тупо отбирать. А поэтому нужны бумаги со стороны Министерства обороны. И вот тут начинаются чудеса.
Державне замовлення сформовано вже.
Сформовано.
В липні йшлося про це. Ви передали свій проєкт чи ні?
Ну, буде доцільніше мені так займати позицію дещо виважену, так? Є питання концерну. Ми подали відповідні свої пропозиції до державного оборонного замовлення. Якщо ви задасте мені питання, чи всі були наші пропозиції враховані, я вам відповім: не всі.
А докладніше, які не були враховані, які були?
В більшій частині не були враховані. Але, розумієте, є розуміння, що в країні йде війна, так? Ми всі робимо для того, щоб вона найскоріше закінчилася, абсолютно все, що можна і не можна. Але є робота певних посадових осіб, які за це відповідають. Тобто є структурний підрозділ в державі, який безпосередньо складається, це оборонзамовлення, це Міністерство оборони України. Всі пропозиції і від волонтерів, і від нас, від інших якихось там структурних підрозділів були подані, вони певним чином опрацьовані і видані безпосередньо як документ, за який вже було проголосовано. Якщо ми кажемо, досконалий він чи ні, абсолютно недосконалий. Саме тому зараз в нього вже формуються певні зміни. Ну, наприклад, якщо там без конкретизації досить детальної, певна там рушниця зазначається як такого-то виробництва з таким-то номенклатурним номером. Це ж неправильно. Тому що якщо таку рушницю з таким-то номенклатурним номером певна країна нам не відвантажить, то це абсолютний тупік. Бо відповідно до бюджетного законодавства з іншим номенклатурним номером схожу рушницю поставити не можна. Мова йде і про легкі броньовані автомобілі, і так далі, і так далі. Але я не хочу критикувати, бо сьогодні наших колег багато критикують. Мені простіше казати про те, чи можна їм допомогти. Допомагаємо ми таким чином. Окрім державного оборонного замовлення, є окремі угоди між і Нацгвардією, і Генштабом, і Міністерством оборони, там, і прикордонниками з нашими заводами. Ми звужуємо рамки між оформленням документів і безпосередньо передачею техніки. Навіть є факти, коли без жодного документу на рівні усних домовленостей техніка відвантажиться, вона вже їде працювати в АТО або там вирушає до АТО. А потім ми вже це там доводимо до певного розуму. Чи правильна така ситуація в країні? Мені здається, що ні. Чи
Концерн в борг працює чи чекає, поки розрахується, тільки тоді зразки техніки йдуть в армію?
вимушений на сьогоднішній день, якщо є факти того, що на заводах не відвантажується, тобто не виконується доручення президента щодо доби на відвантаження виробленої або модернізованої техніки, то дуже серйозні є претензії з боку керівництва «Укроборонпром» безпосередньо до керівника заводу. Вони співпрацюють, наші керівники заводів співпрацюють з представниками Міністерства оборони і Затримок в цьому питанні нема. Ми виконуємо функцію дещо координаційну, тобто ми потім відслідковуємо, щоб на цю техніку були відповідні документи оформлені і підприємство безпосередньо отримало кошти. Абсолютно розумно буде питання, чи нормальна така практика. Абсолютно ненормальна. Але що ми робимо? Ми запозичуємо кошти всередині, да, бо є більш заможні підприємства, менш заможні підприємства. Ми запозичуємо ці кошти і фінансуємо наші підприємства, які фактично виробляють цю техніку. Бо якщо ми беремо, наприклад, бронетанковий напрямок, це 11 підприємств в Україні. 11, а є в концерні 134. Тобто є непрофільні, які не займаються, наприклад, конкретно там бронетанковою галуззю, звідти вилучаються кошти, можливо, там навіть інколи в примусовому порядку, але ми розуміємо, що робимо державну справу. І наші заводи сьогодні мають можливість і заправити техніку, щоб вона поїхала у вигляді виїзних бригад до зони АТО, і відремонтувала ту техніку, яка безпосередньо на виробничих потужностях.
Розслідування в підприємствах концерну «Укроборонпрому», як вони стимулюють, власне, роботу над модернізацією техніки, чи заважають, там, скільки керівників було змінено, чи порушені якісь справи?
Насправді, завдання заводу – займатися виробництвом. От коли керівник заводу починає займатися політикою або краде гроші, ну, такого керівника ми ж не будемо тримати. Тому ті люди, які мають певні складності з законом, вони просто у нас вже не працюють. По тим людям, поки є питання, відправлені відповідні звернення до Генеральної прокуратури, їх кількість вже більше 20. Відповідні процесуальні дії тривають. Так? Ті керівники, які на сьогоднішній день працювали при попередніх керівниках, так, там, концерну або ми поза політикою стоїмо. Якщо це професійна людина, якщо вона виконує задачі, вона працює далі. Заважає чи ні, я вважаю, що навіть стимулює. Бо у тих людей, хто залишився, нема по-русски соблазна, да? Зробити так, щоб кудись гроші поділи, бо це ж державне майно, так не можна відноситися, як раніше до нього відносилися.
Пане Юрію, якщо говорити знову про державне замовлення, то що треба в пріоритет поставити? Що українській армії зараз найбільш потрібне?
Ну, две стороны медали. С одной стороны, нужна бронетехника, да, она нужна, но с другой стороны, на мой взгляд, наверное, непрофессионально. Меня больше беспокоит отсутствие теплой экипировки в нашей армии, потому что существующая <clears throat> форма старого образца не выдерживает вообще никакой критики. Существующая форма нового образца, она стала чуть удобнее, качество у нее весьма спорное. Ну и опять же, она далека-далека от совершенства. А многих вещей у нас, опять-таки, просто не положено ни по каким инструкциям. То же термобелье, которое вот сейчас это самая модная покупка, это покупка термобелья, как бы вот она у нас ни по каким инструкциям не положена. В инструкции существует фраза «утепленное белье», Но это не совсем то, и плюс это советского образца белье, которое обнаружилось на складах Министерства обороны исключительно с 42 и 44-го, они вчера докладывали размера. Ну, то есть ни на какого вменяемого десантника оно не налезет. Они сделали сейчас новый заказ на утепленное, опять же утепленное белье, но будем ждать.
Ну, от зараз холодно, зараз реально холодно. Що це означає?
Очень холодно.
Що перевдягають наше військо в теплий одяг згідно інструкції? Чи вони, ці бійці наші мерзнуть там?
Среднесуточная температура еще не стала 8 градусов, поэтому они еще у нас ходят, ну, реально в реалиях, они уже давно как бы ходят в нормальной, более не менее, у кого есть возможность, потому что в уставной форме вообще, по-моему, никто не ходит.
В літній формі, да, ще воюють?
То есть одевают на себя, что привезли волонтеры или что купили за свои деньги.
Ну, повертаючись до державного замовлення, ви кажете бронетехніка. Бронетехніка – це, знову ж таки, повертаючись до сказаного раніше, відновлення, модернізація того, що було на озброєнні радянської армії.
Ну, я просто реалист.
Чи закуповування там якихось нових зразків.
Там для того же третьего батальона 79-й бригады я с большим удовольствием бы фотографировал БТРы 4, например, но дали нам 70-е, поэтому имеем то, что имеем, и их еще отремонтировать нужно.
Укроборонпром з державним замовленням, яке зараз там є в проєкті, доводиться до якогось знаменника. Він може впоратися, чи потрібно нам щось ще закуповувати? Згадали про запчастини до Т-64, яких немає.
Якщо ми будемо розглядати завдання для Укроборонпрому комплексно, то ми з тими обсягами, які присутні, готові абсолютно чітко впоратися. Я вже неодноразово казав, що Укроборонпром – це абсолютно гнучка, зрозуміла структура. Якщо в нас є, наприклад, до 40% недозавантажених виробничих потужностей по виробництву саме або модернізації чи ремонту бронетехніки, ну це ж про щось каже.
Це зараз станом на цей момент.
Це зараз. І ми про це завжди публічно кажемо. Тобто дайте нам замовлення, дайте нам сировину, і ми готові будемо на місяць ще до 300 одиниць техніки додатково випускати. Але є певні бюрократичні перепони, на які не може Укроборонпром вплинути, навіть при наявності дуже великого бажання. Тому, якщо ми кажемо про те, що держава поставить певні питання перед нами, якщо треба, ми збільшимо кількість працюючих. Якщо треба, ми забезпечимо додаткові виїзні бригади. В математику давайте порахуємо. 15 бригад по 4, по 5 осіб. Це було 90 спеціалістів, які забрали з заводу. Сьогодні їх 30. Цих 90 ще десь знайшли, але ми не втратили кількості людей, що працюють. Тобто ми додатково знайшли ветеранів, учасників бойових дій, афганців і так далі, які розуміються, що це таке.
І якщо ми кажемо про державне оборонне замовлення, наприклад, вже на 15 рік, про це також треба думати, да? То ми виступаємо з ініціативою, що нам довели його сьогодні, щоб ми розуміли, яким чином, на яких потужностях ми це можемо зробити, зазначили ті проблеми, які в нас вже будуть зараз, або там ті ж корпуси на БТР, да? Або, наприклад, там корпуси чи ремонтна база для танків, щоб ми вже зараз почали відпрацьовувати ці питання. І коли настане новий бюджетний рік, щоб ми прийшли з наявності матеріально-технічної бази ремонтної, з підготовленими виробничими потужностями, з кількістю людей, які відповідає необхідній кількості, і розробили собі виробничий план. Якщо люди, хто знає, що таке виробництво, ну дуже важко працювати з коліс.
Пане Сергію, поясніть, будь ласка, я правильно зрозумів, підприємства зараз недовантажені. Тобто не питання в тому, там, скільки змін працюють працівники, чи укомплектовані ці підприємства робочою силою.
Так, ви абсолютно правильно зрозуміли. Питання абсолютно в інакшому. Ці підприємства забезпечені виробничими потужностями і робочою силою, яка надасть можливість до 40% збільшити кількість техніки, що передається. Тобто, якщо буде сформовано правильно зараз замовлення для Укроборонпрому, я сказав, до 300 одиниць техніки ми готові додатково випускати.
Пане Юрію, ще, будь ласка, ми почали говорити про одяг. Зимова специфіка, от, крім теплого одягу, що потрібно ще українському війську для того, щоб ефективно захищати, тримати рубежі під час так званого перемир'я?
Ну вот про удержание рубежей вчера тоже поднимался этот вопрос на совещании в Генштабе. Ведь колоссальное количество блокпостов, которые там сейчас уже установлены, явно будут появляться еще. Это летом было нормально в палатке там ночевать. Но зимой не получится так. Поэтому нужно срочно добывать эти кунги с печками, фургоны. Нужно больше самих по себе печек, потому что эти штатные печки-буржуйки тоже, в общем, то еще чудо инженерной техники. Нужно где спать, нужно на чем спать, нужны спальники. Ну, то есть нужно все то, что сохраняет тепло и добавляет тепло. Так, в общем, это самое главное для нас сейчас.
Ну, це все в Україні можна виробити, чи треба, знову ж таки, як і бронежилети, каски, в основному закуповувати і везти сюди через кордон?
Ну, да нет, ну, что касается палаток и печек, ну, мы в состоянии это изготавливать. А что касается той же формы теплой, да мы тоже в состоянии ее шить нормальную. И ткань мы готовы нормальную использовать, но каждый раз, любая ткань, за исключением, пожалуй, там одной или двух фирм, она любая ткань горит.
Яка не горить.
А вопрос в том, как она горит. То есть она начинает сама поддерживать свое горение или она тлеет, как хлопчатобумажная. Ткань же по-разному может гореть.
Пане Сергію, як виглядає ситуація із поставками озброєнь, чи принаймні розмовами про ці поставки із нашими західними партнерами? Чи є бодай там один проєкт? Говорили про Польщу, коли ми конкретизуємо те, що ми хотіли би, от, і розраховуємо на відповідь.
Ну, що відбувається? Після зустрічі президента з керівниками європейських країн, так, це було, якщо я не помиляюся, під час саміту НАТО, дійсно отримані були домовленості стосовно допомоги певних країн світу нам або технікою, або певним знаряддям, або якимось іншим там військовими приладдями. Чи на сьогоднішній день це питання вирішено? Ну, я не можу сказати, що це майно вже у нас є. Але точно можу сказати, бо ми маємо можливість бути учасниками такого процесу, вже оформлені певні документи, є там певне листування, тобто ведеться певна підготовча робота стосовно відвантаження або на безоплатній основі, або на основі оплатній, коли сплачують за це певні волонтерські організації, але іноземні, так? Або за ту ціну, ну, скажімо так, за яку, ну, дуже було б нормально купити цю техніку. Тобто вона значно нижча, ніж ринкова.
Про що йдеться?
Ну, йдеться і про
Летальна, нелетальна зброя хоча б.
певні безпілотні літальні апарати, так? Безпілотники, як їх називають. Йдеться мова про легкі бронеавтомобілі. Йдеться мова про певні запасні частини, наприклад, для тих же танків і БТРів. Йдеться мова про устаткування певне, ну, там, стрілкове, наприклад, озброєння, яким повинні укомплектовуватися наші автомобілі. Тобто ми ж розуміємо, да, що без там гармати БТР – це просто залізна коробка. Так? Тобто треба зробити таким чином, щоб вона була забезпечена певною зброєю. Сама ця зброя, вона також в радянські часи була виготовлена. Тому там є певні пропозиції наших партнерів, які зараз обробляються, я вже сказав, і я думаю, що найближчим часом вони вже будуть в Україні.
Підприємства Укроборонпрому, вони здатні випускати військову продукцію належної західної якості, насамперед по бронежилетах, по кевларових касках, інші зразки. Чи от є, можна сказати, от це ми не можемо виробляти, це нам треба тільки закуповувати.
Ну, дивіться, ми вибудовуємо абсолютно стійкий, конкретний і відвертий діалог з усіма. Так? Якщо б ми сказали, що ми можемо це робити зараз, то це було б абсолютно неправда. Тому що самі наші підприємства, вони були налаштовані і на виробництво, і на спосіб виробництва, і на технології 60-х, 70-х років. Так? І абсолютно всі спеціалісти вам про це скажуть. Але чи намагаємося ми зараз цю ситуацію змінити? Абсолютно так.
Ми ставимо собі на меті співпрацювати, наприклад, з тією ж Польщею стосовно певних технологій щодо приведення нашого озброєння, наприклад, до параметрів там НАТО. Та? Ми хочемо розглядати питання розміщення на наших виробничих потужностях сумісного виробництва, наприклад, такого, яке зараз використовується там або в питаннях озброєння, або того ж бронетанкового напрямку. Так? Ми хочемо купувати певні технології, якщо це вдасться нам, так, і додатково розробляємо нові. Тобто, якщо ми кажемо про наявність нової техніки, її дійсно і не так багато, але до кінця року президент поставив питання, ми будемо пропонувати певні новітні зразки у вигляді експериментальних якихось екземплярів, але ті, які повинні бути в послідуючому поставлені на озброєння в Міноборони і використовуватися вже безпосередньо в військових операціях.
Дякую. На завершення, пане Юрію, основні проблеми волонтерського руху, який працює на потреби армії, станом на цей момент, тут нарешті дочекалися закон про позбавлення оподаткування благодійної допомоги. Президент підписав, що потрібно зробити найближчим часом ще?
Да у нас со стороны государства как-то особо проблем никогда не было. Волонтерское движение старалось не пересекаться с государством, поэтому и проблем с точки зрения государства не было. Подписанный закон, ну, классно, со многих снята головная боль. Основная проблема сейчас: катастрофически уменьшились объемы пожертвований. И, соответственно.
Людей перемир'я заспокоїло якось, да?
Да не только, ну, у людей заканчиваются свои собственные деньги. В стране не такая уж радужная экономическая ситуация, и поэтому у людей просто заканчиваются свои собственные деньги. Плюс идет зима, и многим нужно покупать зимние вещи.
Координація як працює? Тому що, щоб не було такого, що ви закуповуєте те саме з вашими колегами з інших груп.
Ну, так сложилось уже, что в основном все волонтеры как-то привязаны к какой-то одной конкретной воинской части, как правило, поэтому мы редко пересекаемся. Плюс объемы нехватающего так велики, что редко удается привезти чего-то слишком много.
Дякую, Юрій Бірюков, Сергій Пінькас. Це була програма «Про головне». Ми говорили про те, як озброюється зараз українське військо. Побачимось. На все добре.